Дванадцятеро і всі рідні. Закарпатська сім'я Галюк із села Забрідь Великоберезнянського району виховує дванадцять дітей. Семеро із них прийомні. Взяти полишених малюків у родинне коло подружжя вирішувало ще двадцять років тому. У великій дружній сім'ї побувала Неля Янчук.
Тут кожен має своє місце.
Бо тут тато, тут, тут Юля, тут Даник, тут Настя, тут я, тут Міша, мій брат, і, а тут Паша, тут Віка, тут Саша, тут Вася, а тут Листа, тут Віка, Валя, мама.
Там одно свободне.
Ось так дев'ятирічний Богданчик розповідає про те, як прийнято вечеряти в їхній родині. За великим столом зазвичай збирається немаленька сім'я, адже в родині Галюків дванадцятеро дітей, п'ятеро рідних і семеро прийомних. Втім, для батьків усі діти однакові. Бажання взяти дитину, позбавлену батьківського піклування, виникло у Галюків одразу після одруження. Але реалізувати його змогли лише після того, як народили трьох своїх діток.
У дві тисячі п'ятому родився у нас Данік, у дві тисячі шостому Венька, а у дві тисячі восьмому Юлька. Ну і ці двоє граються собі, а Юля бігає за ними і плаче. Вони в футбол її заставляють грати, вона не хоче. Вона їх кличе ляльки гратися, вони не хотять. Вони, то була войнушка така.
Гендерна нерівність, да, така?
Так. І от старший син нам каже: мамо, це вона буде пацаном таким, мам, це такий буде хлопчук.
Отак, дві тисячі п'ятому сім'я написала заяву на те, аби удочерити дівчинку. Та неочікувано для себе забрали трьох хлопчиків.
А заява, може, я знаю, може півроку там лежала. Дзвонять нам. Є три хлопчики. Думаю, то де три? Нам треба дівчинку до Юлі. Але позвали мене у службу, щоб ти все-таки піти і подивитися. І коли ми переді мною так відкрили ті документи, а ті три хлопчики всі з тих років, що мої троє дітей. У мене серце так дьорнуло, що я не могла сказати ні. Ми п'ятнадцять хвилин думали. Я подзвонила чоловікові, що робимо, це ж три хлопчики. Ми п'ятнадцять хвилин думали.
А через два роки були вже і дівчатка – Настя, Віка та інші семеро діток. Про мотивацію говорять просто – щастя дітей.
Ми їх прийняли серцем, вони стали нашими. І вони то відчули. І вони сьогодні є нам вдячні. А це є саме, саме дорогоцінний подарунок, коли ми бачимо їхні щасливі очі. Коли їм добре, а нам тим більше добре.
Нам для того треба, щоб вони розуміли, що це є сім'я. Сім'я там, де в будь-який момент зрозуміють і приймуть.
Всі діти в сім'ї творчі. Хтось грає на музичних інструментах, інші захоплюються спортом. А одинадцятирічний Данік в ігровій кімнаті з паперу та картону побудував ціле місто. Ідею брата підтримали й інші. І за кілька місяців разом вони створили повноцінний макет із найменшими деталями – деревами, машинами, будинками та навіть меблями.
А в то село?
Тут такий самий, як у нас дом.
Ага, це ваш будинок.
Класно.
Там церква, там житлові будинки, тут кафе, готель, ресторан, телевізійна башня, житловий комплекс, школа, магазин.
Окрім спільного дозвілля, в родині прийнято і спільно підтримувати чистоту в будинку. Графік діти складають самі і дотримуються його суворо.
Да, нема в неї, ну, як...
Там хтось у понеділок чергує, якщо двоє, то два дня, якщо один, то один день.
Угу. А як, у вас десь розписано чи ви самі?
Ні, нічого не розписано.
Ні.
У нас просто, от, якщо встають за столу, всі мають за собою прибрати, правильно?
Кожен по порядку йде.
А то, що залишається, черговий має прибрати.
Угу.
Там помити підлогу, стіл повитирати.
Угу.
А посуда, звісно, за кожним. Хто встав, за собою прибирає.
Угу. Угу.
Тому то чергування, воно не є таке, ну, складне вже, але відповідальність вони за це несуть.
Найстаршому сину Галюків двадцять один рік. Він вже сам одружений і має сина. Петро і Надія Галюк називають себе живою рекламою того, що взяти дитину зі спеціального закладу – це не страшно. Важко, подекуди затратно, але воно того варте. І додають, на цифрі дванадцять зупинятись не хочуть.
Мама померла, тато їх там, тато від неї від... В державі є такий закон, що в сім'ї має виховуватись не більше як десять дітей неповнолітніх. Тому ми раз на тому зупинились.
Якщо хтось ту бюрократію перекреслить і піде на зустріч тим дітям, які чекають сьогодні на родину, то ми готові.
То, ну, ми не можемо зупинитися на тих дванадцятьох. Я би їх взяла всіх. І я би просила Бога здоров'я, щоб мені Бог дав сили і здоров'я на всіх. Тому що це люди в майбутньому, люди, які мають створювати те, що кругом нас є.